Як ви зрозуміли, Peikko займається власними дослідженнями, присутні лабораторії, проводяться випробування, відбувається сертифікація. Це проходить не лише на території фінських виробництв, це відбувається по різних куточках світу, де представлена компанія. Також варто зауважити, дуже важливою складовою є наявність власного програмного комплексу, який дозволяє виконувати розрахунок вузлів і певних елементів. І важливо відзначити, що цей програмний комплекс, який носить назву Peikko Designer, він синхронізований із декількома програмними комплексами, відомими нам для архітектури та для розрахунку будівельних конструкцій, такі як Revit, наприклад, як Tekla і інші. І зараз ми ведемо перемовини з Лірою, щоб також можна було синхронізуватися, і це дозволить також більш спрощено підходити до процесу проєктування і розрахунку вузлів. Як ви зрозуміли, асортимент вельми широкий, але якщо в двох словах, його можна представити по декількох напрямках ключових. Якщо когось будуть цікавити більш конкретні запитання, ми готові в приватній розмові поспілкуватися більш детально. Отже, якщо по напрямках поговорити, одним із ключових трендів є виробництво каркасно-ригельних систем, які носять назву Delta Beam Frame або Delta Beam як балка окрема, і її різновид Delta Beam Green, те, про що вже сьогодні йшлося в першому блоці: вуглецевий слід, екологічність, відповідність стандартам LEED та іншим. Зелене таке маркування робиться для того, щоб чітко візуально можна було розрізнити, і відповідно це говорить про те, що продукція виготовлена із вторинної сировини, із переробленої і містить менший вуглецевий слід. Тобто загалом цей конструктор, да, являє собою сталезалізобетонні елементи, в яких є металеве зовнішнє армування, також присутнє внутрішнє армування і відбувається заповнення бетоном. Якщо коротко в двох словах, болтове з'єднання переважно вживається для застосування з'єднань. Важливою перевагою використання, зокрема, такої балки є те, що вона дозволяє суттєво знизити висоту перекриття, позбутися таких елементів, як, наприклад, капітелі або консолі, ригелі, і зробити перекриття будь-яким типом плит.
В одному рівні. І крім того, такою балкою можна перекривати більші прольоти, що дозволяє використовувати її в відповідних будівлях, спорудах, приміщеннях, де це необхідно. Наступним великим напрямком є болтові з'єднання та закладні різноманітні елементи. В лівій частині слайду ви бачите болтові з'єднання, з допомогою яких можна з'єднувати колони з фундаментами. Також це можуть бути колони з балками, також і стіни, і таке інше. В середній частині слайду ви можете побачити вверху на фото такі цікаві речі, як приховані кронштейни. З допомогою їх ми знову ж таки можемо вирішити питання, щоб позбутися із зайвими консолями чи капітелями, якщо є в тому необхідність. Вживлюється один елемент у колону, інший в рігель, вони поєднуються, навішуються і потім в готовому вигляді вони зашиваються, так би мовити, всередину вузла. Крім того, є різноманітні анкерні пластини для зварювання різноманітної, знову ж таки, міцності, площини і так далі. І в правій частині слайду у нас представлена система Slimco, з допомогою якої можна з'єднувати збірні елементи між собою, такі як стіни, плити покриття, перекриття і так далі. Якраз під час доповідей попередніх спікерів було питання, чи потрібно модернізувати вузли, допрацьовувати, то, як то кажуть, деякі велосипеди вже винайдені, наша задача правильно їх впровадити, використати і так далі. Для цього у нас працює технічна підтримка, консультації наших іноземних інженерів і представництво в Києві також, зокрема. Рухаємося далі. Традиційно Peikko в першу чергу сприймають як виробників елементів для збірного залізобетону, але також присутні рішення, які доречно використовувати у монолітному виробництві. Зокрема, це системи, які допомагають вирішувати питання зміцнення вузла на продавлювання, коли у нас поєднується колона та перекриття. І знову ж таки виникає питання там тієї ж консолі, чи капітелі, чи занадто великої висоти, надмірної висоти перекриття. З допомогою розрахунків і застосування конкретних елементів можна це питання також оптимізувати. В нижній частині посередині на слайді ви бачите різноманітні з'єднання арматури між собою, такі собі муфти, які дозволяють подовжувати стрижні. В правій частині слайду ви бачите так званий термобар'єр, який використовується в першу чергу для балконних систем і дозволяє доповнювати Питання по енергоефективності, да? Коли в нас плита перекриття з консольною частиною в місці стінового огородження слугує таким собі мостиком холоду, і відповідно ці питання можна також оптимізувати, застосувавши даний вузол, даний виріб.
Да, не сейчас, постепенно.
Наступне — це рішення для конструкцій у житловому будівництві. Зліва ми бачимо такий опорний елемент, власна назва у нього Петра.
Через 2 темы.
З допомогою його ми можемо виконувати отвори у перекриттях, зокрема у збірних перекриттях для пустотних плит.
О,
Вона служить зручною опорою для плит перекриття, якщо є необхідність опирати їх не на ригелі, там, не на стіни і так далі.
типа бесплатно да. Бутылочки. 100 килограмм samples.
Крім того, сьогодні знову ж таки йшлося про тришарові панелі. Є в нас елементи, з допомогою яких можна два зовнішніх бетонних шари поєднувати між собою крізь утеплювач з допомогою спеціальних металевих елементів.
Ну, откуда идет?
І, як я вже зазначав, болтове з'єднання, воно може бути представлене і для стінових елементів, зокрема і в житловому будівництві.
Вы не працюєте, допомагаєте. Без грошей не оплачуємо.
В правій частині слайду представлений рисунок, схема, яка дозволяє це зрозуміти.
4.
Наступним напрямком є виробництво спеціальних елементів, які дозволяють в промислових підлогах виконувати деформаційні шви різного призначення, різного класу.
А, ну, 8 метрів. Паулюс.
І питання в тому, що в нас дуже часто виникає потреба, щоб по цих підлогах рухався транспорт, у якого відносно невеликі розміри коліс, і при цьому цей транспорт може переміщувати великі навантаження, і відповідно їх пляма контакту досить невелика, і виникає проблема руйнування деформаційних швів і шуму зайвого.
У нас не
Зокрема, є рішення, яке доцільно використовувати для цих питань. Наступним напрямком є спеціальні ліфтингові системи, які дозволяють оптимально виконувати переміщення, транспортування і монтаж конструкцій.
Тут у нас стенд для видео.
Різноманітні пристосування, з допомогою яких процес транспортування, монтажу буде більш зручним, технологічним, простішим.
Вот это хорошо. Чубрец привезли.
І монтажники, виробники, які одного разу попробували, їм дуже подобається і регулярно цим користуються.
Рельсы бы привезли.
Окремим напрямком роботи компанії є різноманітні елементи високої міцності, з допомогою яких відбувається армування фундаментів вітряних турбін.
Первая выставка была в Днепре. Что там ничего не было. Там презентация парашют.
За бажанням можна виготовити навіть нестандартні стрижні, не фабричної номенклатури, скажімо так, якщо є в тому потреба. І, відповідно, наші інженери також можуть долучитися до розробки проєктних рішень, якщо є в тому необхідність. Це так, в принципі, в загальному про наші напрямки. І хотів би ще зупинитися більш детально на болтових з'єднаннях. Прошу оператора, будь ласка, запустіть відео.
Відео.
Зупинимось трошки більш детально на одному з напрямків виробництва компанії Peikko.
Якщо що, це моє робоче місце, я тут записую відео на камеру.
А, зрозуміло.
Хочете прискорити будівництво безпечнішим та ефективнішим
Тільки не штовхни нічого.
Добре, бо я.
способом з'єднання колон? Болтові з'єднання колон мають переваги для проєктувальників, виробників та підрядників. Проєктувальники цінують легкий і швидкий процес з безкоштовним програмним забезпеченням Peikko Designer. Компоненти доступні для Tekla, Revit та AutoCAD. Виробники цінують легке встановлення, а підрядники – швидкість монтажу. Оптимізувавши процес, ви встановите колону безпечно за 10 хвилин. Просте й надійне, наше болтове з'єднання складається лише з двох частин: з башмаків колони, вмонтованих у колону на заводі, і анкерних болтів у фундаменті, встановлених за допомогою простих шаблонів. З'єднання колон з фундаментом, балками чи іншими колонами легко реалізувати з болтовим з'єднанням. Не потрібно тимчасово підпирати колони, чекаючи затвердіння розчину. Натомість з'єднання стає жорстким одразу після затягування гайок. І кран може одразу переходити до наступної колони. Це економить час крана, а менша потреба в робочій силі – людино-години. Для монтажу потрібні лише кранівник і двоє робітників. Зауважте, ці переваги актуальні і для сейсмічних зон. Для детальнішої інформації відвідайте peikko.com bolted. Оберіть швидший, безпечніший та ефективніший спосіб з'єднання колон.
І презентацію нам запустіть.
Отже, шановні, хочу наголосити саме на рішеннях по болтових з'єднаннях. Найбільше запитів нам надходить, і ми вбачаємо в цьому таку економічну ефективність, яка наочно проглядається в ході вивчення даного продукту і його аналізу. Досвід є у компанії Peikko, звичайно, по застосуванню цих елементів різноманітний. Ми хочемо презентувати конкретний випадок, який нещодавно було представлено на об'єкті. Зокрема, це завод Volvo по виробництву автомобілів, що є у Словаччині, у місті Кошице. Там було декілька етапів будівництва. Особливості об'єкту в тому, що досить слабкі ґрунти були в даній місцевості, і обладнання вельми велику масу мало. Відповідно, були застосовані конструкції досить масивні. Я далі про це розповім. Це, зокрема, план даного заводу і на цехові під маркою SO110, зеленим кольором він промаркований, було на стадії проєктування виконано техніко-економічне порівняння двох варіантів рішень по з'єднанню фундаменту із колоною. Звичайно, це класичне рішення фундамент стаканного типу і болтове з'єднання від Peikko. Як ви можете переконатися із даних креслень, із даних схем, бачимо, що переріз колони вельми масивний.
Супровід музичний.
Під музику
<laughs> Да. Музичний супровід.
поговоримо, да. Вельми масивний. Колони, які були в нас головними в даному цеху, їх було 57 по одному ряду і, відповідно, 57 по іншому. Вони мали переріз 1200 на 800, тобто досить такі масивні. І була зроблена калькуляція по ключових матеріалах і операціях, які виконуються для реалізації даного рішення. Я розумію, що тут дрібно, але це просто якби деталізація. Демонструю вам деталізацію того, що було зроблено, і безпосередньо були виконані економічні розрахунки, так би мовити, да, де ми можемо побачити. Зараз, секунду.
Де ми можемо побачити безпосередньо вже економічні підрахунки по двох рішеннях. В першій частині, сіра частина таблиці, це в нас безпосередньо фундамент стаканного типу. От у нас 57 колон по ряду А, по ряду Б, умовно кажучи, і потім були ще додаткові колони, які застосовуються всередині цеху для там інших цілей, вони були менш масивними.
Хтось телефон то до мене чи ні?
І відповідно в іншій частині таблиці у нас представлена калькуляція по основних витратах на друге рішення, на болтове з'єднання. У нас були проаналізовані такі речі, як земляні роботи, як бетон безпосередньо, що застосовувався для фундаменту, частина колони, яка була занурена у стакан, також це важливий елемент, знову ж таки той же, так би мовити, зайвий бетон.
Ладно. З таким не почав на засідання. Вже було образили, що ми доганяємо.
І безпосередньо наші елементи, як ви переконалися із відео, це пара, анкерний болт і башмак, який в колоні. Да? І в третій частині таблиці, це один окремий стовпчик, представлено безпосередньо цінова різниця. І от в правому нижньому квадратику ми можемо зорієнтуватись, яка була економічна ефективність в тисячах євро на даному конкретному об'єкті. Звичайно, що це не панацея, що завжди така буде
А яка там була?
перевага.
Не видно.
Вона склала порядку 48%, якщо в грошовому еквіваленті це близько 800 тисяч євро. Да, якщо так інфографіку продемонструвати, щоб не вдивлятися в таблицю, да, то що ми можемо звідси з цього слайду побачити? Знову таки два наших рішення, які графічно представлені.
Вже зовсім
Чорненьким це в нас земляні роботи відображені, да? Сіреньким це наш бетон, який застосовується для фундаменту. В лівій частині такий блакитний колір – це в нас частина колони занурена в фундамент, а в правій частині яскравими кольорами представлена якраз пара, що виконує це анкерне рішення, тобто башмак і анкерний болт безпосередньо. І зліва ви можете спостерігати грошові показники безпосередньо, які вдалося впровадити і втілити на даному об'єкті конкретно.
Казали, там ще якісь статті якісь в журналі, чи що це ми там чи
Ні, стаття це ми будемо писати ну, з коментарями доповідачів по цьому заходу.
Це фото безпосередньо із реалізації того об'єкту. По сусідству, зовсім неподалік з Україною
Так, а де нам коментарі брати тоді, чи ви
З виступів ми вам на погодження прийшли.
знаходиться. Да? Можемо бачити, що тут вельми такі масивні колони.
А, у вас же записи. А, все.
Ми ж будемо кудись будемо викладати, чи в YouTube у нас буде ж
От, в принципі, так. І ми переконані, що
А в
повністю.
безпосередньо цей вузол
журналі щось буде?
А?
В журналі щось буде?
і цей напрямок по болтових з'єднаннях, він має актуальність і звертаємо на нього увагу.
Да.
Мене звуть Олександр Паливода, я представник компанії Peikko по напрямку, який наразі був представлений вам.